Ми зразковий театральний колектив «На біс» з міста Ватутіне.
24 вересня театральний фестиваль «Фортуна».
Представимо нашу творчість під назвою
«Наше життя – це фільм з одного дубля»,
яка складається з мініатюр, зримих форм та оригінальних жанрів.
І, можливо, ми будемо трішки не формат,
проте нам є що показати. До зустрічі на фестивалі.
24 вересня, місто Черкаси, Палац молоді.
На біс!
Мы персонажи фильма, где нет ни режиссеров, ни гримеров, ни операторов, ни осветителей нет, где занято огромное количество актеров. У каждого есть своя роль, сверхзадача и